Спершу поясніть дитині, чому важливо йти до лікаря. Розкажіть, що педіатр – це добрий лікар, який допомагає дітям бути здоровими і перевіряє, чи добре вони ростуть і розвиваються. Поясніть, як відбувається прийом, як лікар оглядає дитину, міряє температуру, слухає дихання, як працює сердечко, проводить огляд шкіри, горла, вушок і подивиться, чи ретельно вам вдається чистити зубки. Говоріть просто і позитивно, потренуйтеся вдома заздалегідь. Дозвольте дитині полікувати вас, а потім полікуйте разом її улюблену іграшку. Не обманюйте дітей, не кажіть фрази «ми ідемо просто погуляти», коли ви насправді плануєте візит до лікаря. Якщо будеш нечемним, то лікар тобі дасть укол. Спробуйте у побутових суперечках дійти згоди самостійно, а не залякувати лікарем, навіть якщо наші дітки інколи нечемні. Не кажіть «уколу не буде», якщо це вакцинація чи візит по хворобі, так як, можливо, виникне потреба здати аналізи для уточнення діагнозу. Підтримайте дитину після візиту, похваліть, все пройшло чудово, ти великий молодець. А ще можна створити чудовий ритуал після огляду, спільна прогулянка, мультик чи смачнесеньке какао.